Вітаю усіх городників, які, як і я, втомилися від ведмедки чи вовчка або капустянки, як вона зветься українською мовою. Є погана новина. Вивести її дуже складно. Але зі свого досвіду скажу, що це можна зробити і без хімії, і не шкодячи рослинам. Ми десь 5 років мучилися з ведмедкою, завезли її з перегноєм. І що тільки не робили. І каші з хімією, і солодкі пастки-приманки, мильні розчини лили, пляшки пива закопували. Чорнобривці я висаджувала в середньому 300 штук по всьому городу. Толку нуль. 2 роки тому спробувала висаджувати томати, перці, баклажани у півлітрові пивні стаканчики. Вирізала знизу і, вставивши розсаду в стаканчик, закопувала на 2/3 у землю, щоб ані знизу, ані зверху вона не могла підібратися. Це допомогло, але підходить для тих рослин, що плодоносять над землею, а ось підземні плоди так не посадиш, тож і для ведмедки залишається роздолля. Я перепробувала усе, хіба що тухлу рибу не закопувала. Знаю, багато садівників практикують такий спосіб. У лунки кладуть голови або будь-які інші частини риби. Вона буде виділяти запах під землею і відлякувати шкідника. Але я знайшла два більш простих та дієвих способи, які рятують мене вже 2 роки поспіль. Перший спосіб такий. Я беру 10 літрів води та додаю 2-3 столові ложки скипидару. Перемішую і проходжу з лейкою усі міжряддя. Далі, через тиждень, готую новий розчин. На 10 літрів води додаю 2-3 столові ложки березового дьогтю і також проливаю міжряддя. Ці дві рідини я чередую так, щоб пролив виходив раз на тиждень. Поливати треба у травні, червні, липні і слідкувати. Ви ж пам'ятаєте, що ведмедка дуже багатоплідна. Зараз самка може відкласти до 300 яєць, тож боротися з нею треба постійно. На цей час у мене немає жодного ходу і жодної ведмедки, кладки під час розпушування чи просто при перегляді землі я не побачила. І другий мій секрет. Дуже рекомендую наприкінці літа сіяти на звільнених ділянках сидерат гірчицю білу. Там, де росла гірчиця, ведмедки не буде. Тож, рекомендую вам ці два способи зі свого власного досвіду.